Another murder mystery going down in history. Disconnected from my heart, life it don't mean shit to me.
Hello, motherfucker.
Всім привіт! З вами Олексій і це канал KinoGid. Сьогодні я торкнуся теми ігор у фільмах жахів. Напевно, багато хто з вас дивилися таких яскравих представників даного жанру, як «Оселя зла», «Один у темряві», Silent Hill. До речі, я робив огляд на дві частини, тому якщо цікаво, то шукай на каналі, Doom та навіть BloodRayne від Уве Бола. Не буду зараз говорити, наскільки вони погані або навпаки приємні для перегляду. Сам факт того, що знімають фільми за іграми, не може не тішити. Особливо мене, як в минулому геймера. Але, на жаль, роблять це вкрай рідко. Сьогодні я вам розповім про фільм не по грі, а про гру. І називається він «Лишитися живим». А перед початком хочу попросити підписатися на канал та телеграм-канал. Там ви перші дізнаєтесь новини каналу та зможете прийняти участь у голосуваннях. А ще хочу подякувати спонсорам мого каналу. Дуже вам вдячний за фінансову підтримку. А тепер погнали. Фільм відразу занурює нас у жорстоку безжальну комп'ютерну графіку 2006 року. А саунд до цього фільму писала явно якась хвора на голову людина. Якийсь хлопець грає в хорор. Тут усе по стандарту. Ходить по темному будинку без освітлення та натикається на скримери. І раптом на нього йде страшна тітка, а по стінам починають лазити милі дітлахи. Всі шляхи відходу герою відрізають. І, власне, game over.
Рухай бебру.
Гру завершено.
Хлопця звуть Луміс. Я тільки під час створення цього огляду дізнався, що він був відомим по ролі в серіалі «Герої». І так, він друг головного героя і потрібний швидше для затравки. Наш геймер дзвонить своєму другові і ділиться враженнями. По мені так само страшне у цьому фільмі це ось цей квадратний монітор. Раптом на горі чуються дивні звуки, і очкарик йде дізнатися, в чому ж справа. Бля, що це за срань? Я сподівався на пристойний скример, а не на статевий акт фанатів пили.
Я бачив вас у грі, вас почекрижили на шматки.
Я спитаю у вас заради інтересу, ви б теж, заставши друзів за сексом, розпитували їх про ігри. І взагалі, чому очкарик не знав, що його друзі у нього вдома? Коротше, задрот лягає спати і незабаром прокидається від жаху. Йде на кухню, бачить тінь, жбурляє в неї склянку молока і біжить до друзів. Звісно, ті вже, можна сказати, розмотані по всій кімнаті. Ну і очкарика чекає доля його піксельного героя у грі. Далі нас переносять до головного героя на ім'я Хатч. Його викликає бос на килим, і той з винним виглядом іде виправдовуватися. Але яка несподіванка, бос любить комп'ютерні ігри та чесно зізнається, що взяв Рудого на роботу тільки тому, що він йому підказує з проходженнями та читами.
У вас є гіпербластер?
Я схожий на недоумка? Звісно, він у мене є.
Де б таку роботу знайти, не підскажете? І тут же Хач дізнається, що його друга геймера не стало. На похороні він знайомиться з білявкою по імені Ебігейл.
Камеру вырубай нахуй.
А сестра покійного Луміса передає портфель з іграми нашому рудому герою. Після цього він йде до своїх друзів, щось на кшталт веб-кафе або комп'ютерного клубу. Але всі ми знаємо, як виглядали комп'ютерні клуби у 2006-му. Так ось, Хач показує друзям, а саме Октобер і Фінеусу, вони є братом і сестрою, трофейний портфель свого друга з іграми. У Хача, до речі, є якийсь пунктик на відкритий вогонь, і через що він у нього, ми, звичайно, дізнаємося ближче до кінця фільму. Друзів зацікавив диск із написом «Лишитися живим», і вони вирішують пограти в неї, на згадку про Луміса. В наступному кадрі Хач миє одноразові стаканчики та чує шум за дверима. Це було реально страшно. Це Малькольм, а точніше Свінг, і він прийшов не один, а з командою задротів та білявкою фотографом. Але я так і не зрозумів за весь фільм, Октобер була дівчиною Хатча, чи вона просто на всіх так вішається.
Ти шльондра.
Рудий раптом згадує, що у нього немає бумаги у туалеті, куди пішла Ебігейл. Що з ними не так? Це вже другий момент з фільму, де люди стоять у дверях і дивляться, як їхні друзі трахаються або випорожнюються, і при цьому з ними ведуть діалог про ігри. Загалом, герої розчехлили свої геймпади, і до них навіть приєднався бос нашого рудого альфа-самця, який залишився в офісі, щоб пограти, так як вдома його пиляє за це дружина. Щоб почати гру, потрібно прочитати чарівні слова з монітора. Герої вибирають зовнішній вигляд своїм персонажам, поки закадровий голос пояснює правила гри.
Своє спасіння ви знайдете за воротами маєтку. Тільки правда про тутешні події врятує вас та зупинить зло. Що це? Якщо страху не буде межі, а тіні смерті оточать вас, киньте троянду. Вона допоможе вам лишитися живими.
В перестрільці бос відокремлюється від команди і заходить у якийсь підвал, де на його персонажа нападає зла графиня. Раптом він бачить тінь у своєму кабінеті, але не надає цьому ніякого значення. Герої закінчують грати. Так як вони великовікові задроти, їм усім зранку треба на роботу. Вже збираючись виходити з офісу, бос помічає, як самі по собі відкриваються двері та якісь тіні. І тут геймпад страшно вібрує під столом.
Surprise, motherfucker.
Ну, як ми зрозуміли, його спіткала та ж доля, що і його піксельного персонажа в грі. Вранці Хач приходить на роботу, де вже повно копів, які йому пояснюють ситуацію.
Живеш далеко звідси?
Ні, поблизу Магазин-стріт.
Зрозуміло, 10 хвилин звідси.
Поки він і його друзі обдумовують те, що сталося, Фін вирішує зіграти сам.
Он де ти? Забув, що ти ненавидиш дзеркала. Завжди.
Але в самий екшоновий момент ставить на паузу. Потім у наших друзів трапляються раптові галюцинації, а Фіна чуть не збиває вантажівка. Хач йде в свій офіс, звісно ж, уночі, де гуглить про передчасну смерть свого друга. У його вдома немає інтернету чи що. Тут же нас намагаються налякати недоскримерами, і знову цей звук вібрації геймпада, і знову герой лізе під стіл, щоб дістати його. Так, з фантазією сценаристів явно було туго. В компанії своїх друзів Хач висуває страшні теорії.
Ми всі бачили, що Міллера закололи. Копи гадають, що його вбили ножицями, так само і друзів Луміса. Сару почекрижили на шматочки, Луміс зламав шию, а в грі його повісили.
Тим часом Фінеус чи Фінеус, так, саме таке повне ім'я у героя, кудись їде, але раптом серед білого дня згущаються хмари. Що ж з монтажем у цьому фільмі? Тут у нормальної людини поїде дах, не те, що у наших героїв. Коротше, Фін зв'язується з друзями, чи вони йому дзвонять, тут з цим монтажем не розібратися, і компанія їде до нього, але, звісно ж, не встигає. Друзі приїжджають вже до холодного тіла, і тут же відразу приїжджають поліцейські. Звісно, у них багато питань до Рудого. І поки його допитує добрий поліцейський, поганий вже встигає зіграти катку, де, власне, і просирає свого персонажа. Іншим ще пощастило, судячи з того, що буде з копчиком. Наші герої вирішують розділитися і не грати. Тим часом поганий поліцейський йде дізнаватися про гру в найближчому магазині для задротів, але нічого не розвідавши, сідає в машину, і тут на його чекає доля свого ігрового персонажа. Рудий та блондинка збираються в будинок Лумеса, який помер на початку фільму, попутно розповідаючи нам історію Хатча про боязнь вогню.
Мій татко трохи сказився. Несправедливо гадав, що мама його зраджує. Він вирішив, якщо не він, то ніхто інший. І він підпалив будинок.
Ось чому ти боїшся вогню.
Хач знає, де шукати інформацію, і в системному блоці він знаходить телефон із підсказкою адреси творця проклятої гри. І друзі вже їдуть туди. Октобер каже нашим героям, що потрібно зробити з відьмою, якщо та нападе на них.
Відповідно до неї ми маємо загнати три цвяхи у її серце, шию та чоло. Аби заспокоїти душу, необхідно спалити тіло.
Раптом по телевізору передають новину про смерть злого поліцейського. І як за каноном жанру, відразу приїжджають машини правоохоронців. Коротше, компанія тікає, Рудий та блондинка приїжджають за адресою, де знаходять розробника гри. Той направляє парочку до якоїсь жінки, яка все знає про графиню Баторі. Ну і та розповідає всю історію про криваву леді. Зустрівшись з рештою живих друзів, вони помічають, що гра запущена.
Де Октобер?
Лишилося покурити.
Октобер, помітивши у вікні дивну фігуру, звичайно ж, йде за нею. А як щодо правил виживання у хорорах не розділятися?
Та кому це взагалі треба? І так, дівчина впевнена, що вона переможе в соло графиню, озброївшись молотком та трьома цвяхами. Подумавши, вона змінює зброю на пневматичний пістолет, але її дії не приносять успіху. Тоді брюнетка вирішує бігти, але й тут fail. Звісно, друзі не встигають її врятувати, бо Октобер вийшла покурити за 20 будинків від своїх товаришів. І так, герої знову їдуть до розробника гри і роблять висновок, що якщо гру неможливо зупинити і вона включається сама по собі, то один із них повинен буде грати.
Гра може грати навіть без нас, правда? Отже, якщо я гратиму, у нас лишатимуться шанси.
Хач та Ебігейл заходять до будинку, а Свінг їх направляє, так як страшна будівля у грі – це копія будинку розробника, за яким перебуває цвинтар та вежа, в якій за легендою замурована графиня. Тут, до речі, друзі знову розділяються. Блондинка знаходить потаємну кімнату з гри і нишпорить в ній, поки не гасне світло. Ну і тут починається якась люта дичина. Хач біжить на другий поверх до дівчини, але там замкнено. Тоді піксельна копія Свінка підкидає йому лом. Потім відкриває у грі замкнені такі самі двері, тільки в реалії, і рятує Ебігейл та її піксельну копію, кинувши в графиню чарівні троянди. Не питайте в мене як, я сам нічого не зрозумів. Загалом леді Баторі вирішує щитерити, але Свінку цього разу пощастило. Як раптом він лякається тіні і біжить у ліс. Але за ним вже виїхали, і він падає і заплутується в кущах троянд. Герої екіпіруються цвяхами та трояндами і забігають на цвинтар, і за ними мчить карета. Хач закриває в гробниці Ебігейл і витрачає одну троянду. Потім вони спускаються глибше і потрапляють у катакомби, бездумно витрачаючи троянди. Вони забігають до тортурної кімнати і, звісно ж, розділяються. Як же без цього? Блондинка залишається одна, озброєна єдиною трояндою, а Рудий повинен закінчити гру. Знайшовши тіло графині, він дуже повільно забиває срані цвяхи. За цей час Ебігейл уже встигли схопити, підвісити та пустити трошки крові. Нарешті Рудий забиває останній цвях, і піксельна версія Баторі зникає. Зате її тіло повстає, так сказати, з мертвих. Хач лякає графиню її ж відображенням у кришці ноутбуку, але поки та обурюється, як і будь-яка дівчина, побачивши своє відображення зранку після сну, Рудий підпалює кімнату. Але, звісно ж, двері закриті, а страх вогню головного героя нікуди не поділося. І ось начебто вже й казочці кінець,
Ось така в нас хуйня, малята.
як раптом у кімнату вриваються його друзі та витягують бідолагу. Звичайно, було очікувано, що свінка графиня не могла вбити, так як той лежав у кущах троянд. З іншого боку, дивно, що його комп'ютерну версію вона все ж таки вбила. Режисер явно хотів зробити сюжетний поворот, але вийшло так собі. Звичайно, наші герої вибираються, але в наступному кадрі нам показують магазин для геймерів, куди вже надійшла ціла партія проклятої гри.
Отже, скажу, що для 2006 року фільм цілком вартий до перегляду, але це тільки для 2006 року. Графоні ріже око. Але якщо вже надумаєте його дивитися, краще шукайте режисерську версію, так як багато чого порізано було для телевізійної версії. Фільмів про Єлизавету Баторі не так вже й мало. Так чому б не запхати цю страшну жінку в гру, подумали сценаристи і зробили це. Сюжет простий, гра, яка вбиває в реальності. Тут багато клішованих моментів, і всього одна лялька зі звуком вібріруючого гібра, і всього одна лялька зі звуком вібріруючого геймпаду. Крику, які вставляють з приводу і без. Єдине, що можу сказати точно, що цей фільм – це найдорожча реклама ноутбуків Елен Вейвер. Моя оцінка цьому фільму 5 з 10. А ви пишіть в коментарях, яку б оцінку поставили ви і чи сподобався вам цей фільм. А на цьому в мене все. З вами був Олексій, це канал KinoGid. Зустрінемось в наступному відео.